Для мене музика на війні – це якась така віддушина, спосіб відпочинку. Наприклад, коли ми не знаходимося на виїзді, хочеться якось відволікатися від цих бойових дій, від втоми. І це те, звідки я беру якісь сили. І можна сказати, що я навіть іноді борюся з такою внутрішньою депресією завдяки музиці. Бувають іноді тоді, коли якісь свята, наприклад, там Різдво, ми там їздимо до побратимів, вітаємо їх зі святами.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента
Іноді просто пару пісень побратими просять, щоб я їх виконав. Ну, певно, що їм теж трішки подобається там послухати, якась така нотка живого звучання. Це дуже позитивно впливає на них. Іноді я сам собі беру гітару, йду десь таке місце, там, де нікого немає, і сам для себе співаю. Ну, тобто, і для побратимів, і для себе воно працює. Що стосується наших пісень, ми їх написали разом з моїм командиром Фартовим. Він, ну, я хочу сказати, що він така основний генератор цих пісень. Він придумує текст, він якось переживає у ці моменти виходів, таких воєнних, воєнних моментів, і у нього народжуються вірші для цих пісень. Потім він мені їх показує, і я намагаюся спіймати його, намагаюся спіймати його настрій і зробити якесь таке звучання, яке буде ближче до його пісні, ну, його вірша. І так у нас народжується пісня. І ось, наприклад, у нас є пісня і про мінометників «Міна пішла», це теж його вірш, моя музика.
Десантник пишається гарним беретом, спецназовець тим, що завжди з пістолетом, пілот гордий тим, осідлав літака. Ну а моряк, що глибока вода, піхота уперта у пікселі, хлопці радіють, що зранку побачили сонце, радіють піхота, працює арта, взяла люлей московита орда.
Також і «Страху нема» пісня. Ми її досить давно написали, ще коли виходили в Бахмут в двадцять другому і двадцять третьому році. І ці переживання, які вони були, певно, що у Фартового, ну і в мене, вони в цій пісні лишилися, ось, зафіксувалися, так сказати, в цій пісні.
Лиш тиша у думках і спокій в голові, коли в наших лісах дерева у вогні, коли палає степ від клятої навали, страху у нас нема, Ми його подолали.
Зі, зі всією повагою до гітари, зараз я розумію, що міномет набагато важливіший сьогодні для мене. Це той інструмент, з яким доводиться працювати досить активно, тому що від, ну, ти розумієш всю відповідальність, тому що від чіткої та поставленої праці залежить життя побратимів, їх підтримка. Це важливіший інструмент. Гітара – це більш для мене, для того, щоб не пада-, не падати духом і знаходити собі сили на подальшу працю з мінометом. Тобто гітара – це сугубо моє, інтимне, а і міномет – це вже, ну, досить відповідальний, досить важливий інструмент для мене сьогодні.